Всім привіт! Сьогодні наш крайній урок з нашого міні-курсу про робочий простір як місце вашої сили, про сім кроків до цього. І це, власне, сьомий і останній крок. Більше про це, друзі, буде, звісно, на вебінарі «Робочий простір як місце сили жінки», який я проводитиму десятого жовтня. Будь ласка, реєструйтесь, всі деталі є в описі. Сьогодні наш крайній урок я присвячую речам, які б я умовно назвала там канцтоварними дрібничками в робочому просторі. Якщо ви працюєте з фізичними документами, з паперами, то, наприклад, у вас там є якісь скріпки, вибачте, да, степлери і так далі. Тут правило в мене таке. Якщо у вас є можливість сховати це, наприклад, в якийсь там ящик стола, будь ласка, зробіть це. Якщо є можливість, так, цього взагалі не тримати в робочому просторі, теж, будь ласка, зробіть це. На самому столі, власне, де ви працюєте. Ну, чесно кажучи, ці, оцим наборчиком, там, вибачте, цих е, голочок, да, які ми прикріплюємо на дошку, щось, скрепочок цих, як їх там, ну, розумієте, да, оці всі дрібненькі такі речі, ну, їм не місце. Знову ж таки, це вам створює візуальний шум. Тому чесно поставте собі питання, чи ви цим користуєтесь. Якщо взагалі не користуєтесь, вони вам взагалі не потрібні навіть в ящик. Якщо користуєтесь, сховайте це в ящик робочого стола. Якщо робочий стіл не має ящиків, а зараз таких багато, ну поставте добре одну там красиву скриню на сам стіл, в яке оце все ви покладете. Але чим менше оцих дрібничок вам трапляється на очі, тим вам легше працювати, тим ви продуктивніше, тому що це зайвий візуальний шум. Ви ж розумієте, та скрепочка – то не сертифікат, вона вас не надихає навіть підсвідомо, у вас просто око чіпляється за це все, і енергія вашого мозку йде не, трохи не туди, куди б їй варто було б іти. Думаю, що мої поради вас трошки заохотили до впорядкування робочого простору. За більш детальними, науково обґрунтованими порадами і глибокою розмовою, будь ласка, приходьте на вебінар десятого жовтня. Чекатиму на вас!